Розділ п'ятдесят сім. Є в житті періоди, насичені подіями і почуттями, і їх неможливо ні пояснити, ні назвати точним словом. Моя зустріч з Одрі вписалася саме в такий період, і без того напружений. Яке щастя було знову її знайти і закрити нарешті дужки нашої болючої розлуки. Я мов на небі літав, дізнавшись, що весь час вона кохала мене. Я був щасливий, вражений тим, що знову бачу її, чую її голос, можу до неї доторкнутися, обійняти. Ми заприсяглися ніколи більше не розлучатися, що б не сталося. Звичайно, ми обидва багато говорили про Ігоря і обидва плакали. Вона розповіла про своє дитинство поруч із ним, а я про недовгі, але тісні взаємини, які зв'язали нас. Ми обидва заново пережили всі мої тривоги, усі випробування, яким він мене піддавав, і всі надзвичайні пригоди, що породила ця історія. Ігоря поховали на кладовищі Сен-Женев'єв-де-Буа. Відспівування відбулося в соборі святого Олександра Невського. Більшість присутніх на похоронах були одне з одним незнайомі, виняток становила група слуг. Ніхто не розмовляв, люди просто прогулювалися тінистими алеями кладовища в очікуванні прибуття тіла. Жінки були в переважній більшості, причому багато хто з них дуже красиві, прийшли в яскравих сукнях, а не в жалобі. Потім принесли труну, і всі інстинктивно скупчились навколо неї. Труну несли четверо чоловіків у чорному, за ними йшов Владі, ведучи на повідку навдивовижу спокійного Сталіна. Ми рушили довгою мовчазною вервечкою зеленими просторами цього прекрасного і хвильованого місця. Над безмежним спокоєм світило яскраве сонце, шелестіли берези, смолко пахли ялини, до яскраво синього неба стриміли вузлуваті гілки сосен. Біля повороту алеї мені раптом стислося серце. Перед ними стояло фортепіано. За клавіатурою сидів незнайомий молодик зі слов'янськими рисами обличчя і з великими вологими блакитними очима. Він заграв, і кришталеві звуки розсипалися в тиші. Натовп застиг, умить захоплений почуттями. Одрі притулилася до мене. Мелодія лилася, чергуючи з невтішними акордами, і була вона такої краси, що розбивала душевну броню найсильніших, торкалася їхніх сердець і вела за собою в ті краї, де панувала скорботна відчуженість. Цю мелодію я впізнав би серед тисяч інших. Мого батька в останню путь проводжав Рахманінов. Навіть у найбайдужіших на очі навернулися сльози. Розділ п'ятдесят вісім. Минули місяці. Ми переїхали в палац зимового ранку, коли сніг укрив сад щільним плащем і пластівцями ліг на довгих величезних гілках старого кедра. У холодному повітрі відчувалася гірська свіжість. Мене бентежила сама думка жити в такому просторому і зручному будинку. Першого тижня ми щоночі спали на новому місці і обідали то у великій вітальні, то в бібліотеці, то в чужій їдальні.
Ми були як двоє дітей у палаці, набитому іграшками. Усі повсякденні турботи зникли, за нас їх виконувала прислуга. До кінця другого тижня ми нарешті визначили свій простір, і в нас з'явилися перші звички в новому місті. Наше життя поступово зосередилося в двох кімнатах, а решта цілком природно лишалася порожніми. Ми багато разів запрошували до себе друзів Одрі, але щось не клеїлось, хоча в нашій поведінці нічого не змінилося. У цьому місці, яке і мене самого довго вибивало з колії, вони почувалися ні в сих, ні в тих. Вони дивилися на нас інакше, із наших розмов зникли безпосередність і теплота, стосунки охляли, стали холодними і відстороненими. Вони знали, що ми багаті, і безсоромно просили про фінансову допомогу, у якій ми не вміли їм відмовити. Скінчилося тим, що з розряду друзів ми перейшли в розряд банкірів, а інші, навпаки, усіляко домагалися нашої дружби. Але ми відчували насамперед ними рухає бажання похвалитися де-небудь, що вони в нас бувають. Багатство притягує до себе кар'єристів і хвальків. Поступово ми навчились не звертати на це уваги, а потім і зовсім стали відлюдниками. Повсюдність служок дуже скоро стала відчуватися нами як втручання в приватне життя. Вони могли з'явитись раптово, заважаючи нам по-справжньому розслабитися, зіхаючи на нашу близькість. У власному будинку ми почувалися чужинцями. За два-три місяці ми втратили значну частину радості життя і своєї майже дитячої безпосередності. Ситуація виходила з-під контролю, ми були абсолютно безпорадні. Ми зрозуміли, що зазнали поразки, і це відштовхнуло нас до дій. Я спробував зрозуміти сенс того, що з нами відбувалося, оскільки був тепер переконаний, що нічого на світі не відбувається випадково, просто так. Випадок. Я подивився на ситуацію збоку і запитав себе, із чого б це раптом на мене звалилася вся ця розкіш? Може, життя мене від чогось застерігає, хоче, щоб я переглянув свої ідеали? Може, я дозволив заманити себе в пастку, переплутавши потребу в саморозвитку з банальним підйомом соціальними щаблями, адже справжній розвиток має відбуватись всередині. Ти щасливий, коли змінюєшся сам, а не коли щось змінюється навколо. Після такого рятівного відкриття ми ухвалили рішення позбутися обтяжливого вантажу. Ми продали пара- палац і розподілили гроші між слугами. Вони все життя чесно працювали в мого батька. Мати Одрі, яка роком раніше вийшла на пенсію, теж отримала свою частку. Владі, який узяв на себе клопіт про Сталіна, став до того ж власником Мерседеса, із яким ми не знали, що робити. Розкішні машини викликають заздрість посередностей, презирство інтелектуалів і жаль тих, хто зберіг живу душу.
Загалом нічого хорошого. Я подарував ресторан «Жюль Верн» мережі благодійних їдалень. Було весело уявляти, як коли-небудь паризькі бідаки підніматимуться на Ейфелеву вежу, щоб помилуватися прекрасним краєвидом і поласувати смачненьким. Потім ми з Одрі, схрестивши пальці на щастя, зателефонували пані Бланшар і підстрибнули від радості, коли вона сказала, що нікому не здала мою квартиру, побоюючись, що сусіди виявляться шумними. Одної чудової квітневої неділі ми знову ступили на поріг житла, того самого, яке було нам потрібно для щастя. Ледве розібравши валізи, Одрі відчинила вікно і насипала на підвіконня крихти хліба. Сонячні промені розбіглися кімнатою, паризькі горобці не забарилися, з'явилися на частування, наповнивши квартиру радісним щебетом. Увечері того дня пані Бланшар організувала у дворі гулянку на честь нашого повернення. Щось у ній змінилося, але я ніяк не міг зрозуміти, що. Вона постелила на старий стіл білу скатертину і розставила безліч усілякої смакоти – пирогів, запіканок, тістечок, над якими, напевно, працювала весь день, сповнюючи будинок спокусливими запахами. Вона покликала всіх сусідів, і ті були дуже раді посидіти ввечері такого гарного дня. Але найбільшим сюрпризом було те, що вона сама пішла за Етьєном. Він набив собі черево й оголосив про тотальний розпродаж, із пляшкою якого він не розлучався весь вечір. Старенький магнітофон на батарейках грав французьких пісеньок, які вже вийшли з моди, але були дуже веселі і всі погойдувалися в такт під гучні жарти. До нас поверталася колишня безтурботність і легкість. А я все поглядав на мадам Бланшар і намагався зрозуміти, що ж у ній змінилося. І вже десь опівночі відповідь раптом спала сама собою. Як же я не помітив? Вона більше не в чорному, на ній мила квітчаста сукня. Найвизначніші події часом залишаються непоміченими.